Добрий день. Сьогоднішній день тема «Запізніла турбота за душу». Із серії тем «Душа». Запізніла турбота за душу. Це ще добре, як при житті схаменеться людина, що спізнилась щось зробити з душою. А як у вічності, то вже пропало. Ми читаємо Слові Божому, Каїн після вбивства брата Авеля затурбувався за своє життя, за свою душу. Запізніла турбота за душу. Каїна появилася. Буття 4:14. Він каже Богові: ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатися від твого лиця. Відчула душа Каїна, життя без Бога – це життя в постійній небезпеці, за межами захисту, життя лишене спокою. Застережлива історія, розказана Ісусом Христом про багача і Лазара в іншому вічному житті. Луки 16, 27, 28 написано. Там розповідається, богач переконався, йому нема вже спасіння. Він вже помер, його поховали, знаходиться в аду, полум'я пече, у вічній в'язниці грішників оказався. Де багач мучиться в полум'ї пекла. Багач почав турбуватися за своїх п'ятьох братів, щоб їх спасти. Але, на жаль, це було запізно. Про діло спасіння, про уникнення мук пекла потрібно турбуватися при житті на землі. Подумайте про це всі, недбайливі, про свої душі, як і про душі своїх близьких.
І Ісус Христос дає ясно зрозуміти, якими засобами ми маємо керуватися, щоб спастись від пекла. Цей засоб один – Святе Писання. Сьогодні світ наповнений наукою Ісуса Христа. І сьогодні майже всі письменні маємо Євангелію на рідній мові. Подумайте, поцікавтесь вічною долею живших по Євангелії і зневажавших Євангелію. Читайте Євангелію, слухайте Слово Боже. Деякі люди пропонують Богу своє бачення. Багач каже Ісусу, Ісус Христос жив по-своєму. Багач каже Ісус Христос, жив по-своєму, зодягався в дорогу одежу, щоденно розкішно бенкетував, дихав душою Божою, за Бога не думав. От через двері смерті багач і бідний Лазар увійшли у вічність. І там то відчули, побачили, хто вони і що з себе являють. Кожен отримав свою вічну долю. Від колишнього життя остались спогади. Особливо дошкульні слова Авраама багачу. Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого на землі добре своє. А Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. Богом кожній людині дано задача, право, можливість спасти свою душу, щоб не сталося запізно. І Ісус Христос ясно сказав, що хто не народиться згори, не може бути в раю. Івана 3, 3, 5. І це відродження повинно звершуватися тут, а не у вічності. В вічності ніхто не відроджується. В вічності вже те, що на землі ти собі придбав, те там і мав.
Жива вода Слова Божого і Духа Святого не підуть до пекла відроджувати проклятих Богом грішників, які за життя чути про Божу правду не хотіли. Обдумай, щоб не відбулося запізно, аж у пеклі. Щоб у пеклі ти вже не затурбувався за свою та інших душ. То вже буде пізно. Кожній людині Богом дано пару десятків років земного життя, щоб вирішити своє настояще місце життя вічності. Золотий вік, вік благодаті, легко можна спастися від гріха, напряму вірою увійти в спілкування молитвою з Богом, а дальше і життя вічне з Богом. Євангельське слово нагадує кожній людині, щоб людина стала досконалою, здібною у Ісусі Христі. Не забувай за свою душу. Є в Біблії оповідання про створення людини, Буття 2:7. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Дихання Боже тільки в одному створінні – людині, і того і образ, і подоба Божа. Людство не виробило, не придумало свого дихання. Дишуть то ще Божим диханням всі. А людина гріхом, як назло, портить, портить це дихання живої душі. Спасайте душі свої. Людина, істота духовна, здібна спілкуватись з Богом на основі душі. Хай Бог допоможе, а так коротко, прочитавши ці фрази, хай Дух Святий допоможе кожному зрозуміти, у вас є душа. І коли її визначений термін життя на землі, і от як закінчиться цей термін, Бог дасть розпорядження, щоб душа оставила тіло і прибула в вічність. І сказано, що вона так і виконає, тіло останеться і піде в землю, воно наказане за гріх, а душа піде до Бога. А потім буде суд. Якщо вона признавала Бога, буде в раю. Ні. Там то інша тема, але ми бачимо багача, який мучився, теж мав цю саму душу, теж мав це саме дихання Боже. Як і Лазар мав, то Лазар був у раю, а багач у пеклі. Хай Бог відкриє. Боже, відкрий людям, які будуть слухати, які будуть дивитися цю тему. Спасайтесь, спасайте свої душі. Амінь.